Ще одна цікавість в Канаді — це те, що, бачите, всі стовби е, з електропостачанням провода, проводами, вони всі йдуть е, дерев'яні, повністю з дерева. Оце дуже цікава штука. Наче це якось пов'язано з безпекою, safety, наче такий стовп, якщо впаде, він менше шкоди зробить, там, я не знаю, машинам, людям, будівлям. Мені так пояснили, не знаю, правда то чи ні, хто може знає, підкажіть, будь ласка, дуже цікава штука. Бачите, скільки ми е, проїжджаємо. І кожен стовп, він дерев'яний. Дерево. І видно, що воно дуже вже старе, достатньо старий, але з дерева. Оце, блін, не знаю. Хто знає, чому це так ставлять. Підкажіть, будь ласка, тому що дуже цікаво. Дуже цікаво.